Надзвичайні ситуації можуть статися в будь-який момент, і нам необхідно бути готовими. За результатами фокус-груп слов'янського населення в штаті Орегон ми зібрали базовий набір допомоги при надзвичайних ситуаціях. Додайте в свій набір питну воду, а також таблетки для очищення води. Обов'язково додайте в ваш набір сухий пайок, а також енергетичні батончики. Крім цього, ви можете додати консерви з продуктів, які є улюбленими для вашої сім'ї. Зручним додатком до вашого комплекту може стати набір столових приборів. Обов'язковим елементом вашого комплекту є аптечка. Попіклуйтесь про те, щоб в ній було все необхідне для надання першої допомоги. Обов'язково додайте копії ваших важливих сімейних документів. Попіклуйтесь про те, щоб вони були у водонепроникній упаковці. Рекомендуємо вам додати у ваш комплект засіб для зупинки кровотечі. Попіклуйтесь про те, щоб у вашому наборі також були ліки по рецепту, які необхідні вам мінімум на два тижні. Додайте в ваш набір термопокривало і дощовик. Добавте аварійний свисток. У випадку надзвичайної ситуації вам можуть знадобитись дезінфікуючі серветки. У випадку забрудненого повітря вам знадобляться маски. Рекомендуємо купити в індивідуальних упаковках. Додайте робочі рукавиці з резиновим покриттям. Обов'язково додайте палатку, стійку до погодних умов. Сформуйте ваш індивідуальний гігієнічний набір, включно з шампунем, милом, щіткою та іншим. Додайте в комплект ручний та налобний фонарик. Вам також може знадобитись компас. Дуже корисним додатком вашого комплекту може стати універсальний набір інструментів, який об'єднує в собі кілька функцій. Не забудьте додати додаткові набори батарейок для того, щоб заряджати ваші пристрої. Дуже важливо мати з собою сірники або запальничку. Ніколи не знаєте, коли вам може знадобитися лопата. Обов'язково додайте до вашого комплекту радіо, щоб отримувати актуальну інформацію щодо ситуації навколо вас. Аварійні світлові палички можуть знадобитися вам у випадку пошукових робіт вночі. У холодну пору вам можуть знадобитися грілки для рук та ніг. Оберіть міцний водонепроникний рюкзак для того, щоб зберігати всі ваші предмети першої допомоги.